Це було прекрасне місце, без таких зарослів, чисте.
Рівнянка Олена Шутяк розповідає про парк, який у Рівному називають «Єврейка». Сьогодні тут організували прибирання.
Мені би дуже хотілося, щоб зараз тут було сотня людей. Розумієте, але для цього треба, звичайно, план, що робити, як робити, хто це має робити. Тому що, ну, приберемо сьогодні сміття, але не дуже туди приємно заходити. Якби його вирізали, якби його вичистили, тоді б простіше і прибрати.
Прибирають «Єврейку» у межах проєкту «REHERIT 2.0. Спільна відповідальність за спільну спадщину», розповідає виконувачка обов'язків начальника міського управління культури і туризму Анна Мосійчук.
Даний проєкт місто Рівне виграло від Європейського Союзу, і саме це є перетворення єврейки у таку історичну локацію, відновлення історичної цінності. Саме даний проєкт і сьогоднішня толока передбачає, перш за все, це перший крок до реалізації цього проєкту. Щоб починати щось тут робити, потрібно перш за все цю територію розчистити, бо, як ми бачимо, вона трішечки в занедбаному стані.
Я прийшла сьогодні, тому що вважаю, що дуже важливо доглядати за нашим місцем. Зараз готується проєкт, щоб облаштувати це місце, щоб молодь та рівненська громада могла тут відпочивати. І головне, щоб молодь долучалася до подібних ініціатив та ставала та робила наше місто кращим.
Молодіжна рада долучилася до цього проекту, тому що ми хочемо бачити наше довкілля в чистоті. І ми, як молодь, прагнемо досягти того рівня, який є в інших країнах. Того, що хочеться жити в тому суспільстві, яке дійсно є прикладом для інших.
Після того, як територію повністю приберуть, каже Анна Мосійчук, почнеться другий етап проєкту – дослідження історії єврейки та реставрація мацев, які тут залишилися. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.